Свята великомучениця Варвара народилася приблизно на початку четвертого століття у фінікійському місті Іліополі в родині знатних язичників. Мати Варвари померла рано, тож її виховував батько Діоскор. Він був дуже прив'язаний до своєї єдиної улюбленої дочки, так що вирішив огородити її від зовнішнього світу, щоб вона не мала поганого впливу, а головне, щоб ізолювати її від християнства, яке швидко поширювалося у той час по Великій Римській імперії. Тож Діоскор побудував для неї чудовий замок з високою вежею, облаштував його всім необхідним і поселив туди Варвару, оточивши її виховательками та найкращими вчителями. На першому поверсі Діоскор поставив язичницьких ідолів, так як він був ревним язичником і бажав, щоб дочка також слідувала його релігійному світогляду. Так зростала Варвара, ізольована від зовнішнього світу, спілкуючись лише зі своїми вчителями, що навчали її різним наукам, виховательками та рабинями. Найбільше Варвара любила підійматися на високу вежу і споглядати за красою природи. Вдень перед нею відкривалася прекрасна панорама на гори, ліси та блакитні водойми. А вночі вона споглядала за небесними світилами. Варвара запитувала у своїх вчителів, хто створив усю цю невимовну красу? І вони відповідали їй: боги, зображення яких твій батько поставив внизу, піди поклонися їм. Тоді Варвара спускалася з високої вежі і дивилася на дерев'яних і кам'яних ідолів. Роздумуючи над створенням світу, вона питала у своїх виховательок: а хто створив цих ідолів? Виховательки відповідали їй: каменярі висікли з каменя кам'яних ідолів, дереворуби зробили з дерева дерев'яні, а інших виліпили майстри з глини. Слухаючи це, Варвара подумала: неможливо, щоб ті, кого самих зробили руки людські, створили всю ту незбагненну красу, яка оточує замок і вежу. Сонце встає у свій час на світанку, місяць з'являється вечором у небі, птахи небесні звивають свої химерні гнізда, і у свій час міняються пори року. Все це знаходиться у неймовірній гармонії та порядку.
Тож неможливо, щоб все це створили бездушні ідоли, яких самих зробила людська рука. Увесь світ створила якась невідома божественна чудесна сила. Так розмірковувала Варвара, хоч і була язичницею і за повелінням батька приносила положені жертви богам, серцем і розумом була дуже далекою від язичництва. Коли Варвара стала юною дівчиною, по всьому місту та його околицям пройшла чутка про її неймовірну красу. Через це багато знатних і заможних молодих людей приходили до Діоскора, щоб попросити у нього руки Варвари. Тоді Діоскор піднявся до дочки, щоб поговорити з нею про заміжжя і розповісти їй про претендентів на її руку. Почувши про це, Варвара дуже зніяковіла і, не тямлячи себе від розпачу, сказала батьку, що радше накладе на себе руки, чим вийде заміж. Діоскор дуже злякався і залишив Варвару заспокоїтися. Згодом він дав наказ слугам не забороняти Варварі більше виходити за межі замку. Він подумав так: нехай Варвара потоваришує з іншими дівчатами свого віку і побачить, що вони з радістю вибирають собі наречених і потім виходять заміж. Тож Варвара могла тепер вільно ходити, куди забажала. Діоскор тим часом зібрався у далеку і довгу подорож. Від'їжджаючи, він дав наказ своїм слугам до свого повернення побудувати лазню із двома красивими вікнами на честь двох небесних світил – сонця і місяця, яких дуже шанував. Тепер Варвара багато гуляла поза межами свого замку і знайшла собі подруг, юних дівчат-християнок. Жага до спілкування після багатьох самотніх років у вежі спонукала Варвару проводити з ними багато часу. Подруги говорили їй про Христа, його вчення, дивовижні дива, пречисту Діву Марію, яка його народила, його учнів та інших святих. Вони розповідали їй про єдиного Бога у трьох іпостасях. Варвара слухала їх розповіді, і її серце наповнювалося несподіваною радістю. Згодом вона так прониклася християнством, що вирішила прийняти святе хрещення. Якраз у цей час у місто під видом купця прибув християнський пресвітер, який досконало наставив Варвару у вірі та хрестив. Після хрещення Варвара дала Богу обітницю дівоцтва і не шукала більше земних женихів.
Одного разу, гуляючи своїм розкішним садом, вона зупинилася біля зодчих, які споруджували лазню. Варвара помітила, що у лазні два вікна, і подумала, чому б не зробити не два, а три вікна, як символ трисонячного світла, що просвіщає кожну людину. І з цим проханням вона підійшла до будівельників. Вони ж сказали їй: «Юнна повелителько, не сміємо ослухатися наказу твого батька, бо він сказав збудувати у бані два вікна». На це Варвара сказала: «За моїм проханням зробіть три вікна, а я обіцяю вам заступитися за вас перед моїм батьком». Тоді зодчі послухали Варвару і зробили у лазні три вікна. Варвара, оглядаючи готову нову будівлю і милуючись трьома вікнами, розмірковувала про єдиного Бога у Святій Трійці та про трисонячне світло, яке просвіщає всіх людей. Міркуючи так, вона непомітно для себе на одній із стін лазні, де ще не застигла глина, пальцем намалювала хрест, а на місці, де вона стояла, залишився відбиток її стопи. Повернувшись із своєї довгої подорожі, Діоскор помітив, що у лазні три вікна. Він покликав до себе зодчих і з гнівом запитав їх: «Чому ви не зробили два вікна, як я наказав вам?» Тоді зодчі відповіли: «Твоя донька сказала нам зробити три вікна». Тоді Діоскор покликав до себе Варвару і запитав: «Навіщо ти наказала збудувати три вікна?» Тоді Варвара вирішила відкрити батьку таємниці істинної віри. Сказала: «Ти наказав батьку висікти два вікна, як я гадаю, на честь двох небесних світил – сонця і місяця. Я ж звеліла висікти три вікна, щоб вони нагадували про трисонячне світло, яке просвіщає кожну людину у цьому світі». Діоскор не зрозумів, про що вона говорить, і сказав: «Про яке трисонячне світло ти говориш?» І Варвара відповіла: «Про істинного, єдиного Бога у трьох іпостасях – Отця, Сина і Святого Духа. У нього і тобі слід повірити батьку і відвернутися від бездушних нікчемних ідолів».
Збагнувши, що його донька стала християнкою, Діоскор не тямив себе від люті. Він вихопив меч і накинувся на свою дочку. Варвара почала від нього тікати, а Діоскор, забувши про свою батьківську любов, гнався за нею, мов хижий вовк за невинним ягням. Утікаючи, Варвара добігла до високої гори і сховалася у невеликій печері. Діоскор добіг до гори трохи пізніше і не міг зрозуміти, куди сховалася Варвара. Тут неподалік були пастухи, і Діоскор спитав у них: «Чи ви не бачили моєї доньки?» Один з них, помітивши, що Діоскор не тямить себе від люті, сказав: «Я не бачив». Інший непомітно показав Діоскору на печеру. Тоді Діоскор жорстоко побив свою дочку і, схопивши її за волосся, потяг у замок. Він закрив доньку у кімнаті і велів не давати їй ні їжі, ні води. Діоскор настільки розлютився на Варвару, що привів її до градоправителя Мартіана і сказав йому: «Моя донька хулить наших богів і зраджує віру наших батьків. Вона вірує у розп'ятого Христа і тим дуже соромить мене перед всіма. Роби з нею, що хочеш, правителю, але наверни її назад до наших богів, бо якщо вона не зречеться Христа, не буде називатися моєю дочкою». Тоді Мартіан звелів привести дівчину. Коли Варвара зайшла, він був дуже вражений її неймовірною вродою. Милуючись її красою, він почав лагідно і обережно говорити до неї. «Не ганьби свого батька, прекрасна отроковице, принеси жертву нашим богам, не принижуй віри своїх прабатьків, пожалій свою юність і красу. Якщо ти не вклонишся нашим богам, я буду змушений віддати тебе на тортури, а якщо вшануєш наших богів, збережеш свою шляхетність і привілеї, і багатство». На що Варвара відповіла: «Багатство і слава цього світу тимчасові, і все це лише суєта, і ваші боги суєта, і не можуть нічого створити, бо самих їх створили руки людські, а Господь небеса сотворив». Ці слова дуже розгнівили Мартіана, і він наказав роздягнути Варвару і бити її воловими жилами. Коли ж все тіло її було залите кров'ю, наказав розтирати її рани власяницею. Свята дівиця відважно терпіла всі муки і відмовлялася поклонитися ідолам. Тоді Варвару кинули в темницю.
У в'язниці, ледь жива, Варвара гаряче молилася Христу, і ось Христос сам явився їй і зцілив усі її рани, так, що вона стала зовсім здорова і ще прекрасніша, ніж була раніше. До вікна темниці, у якій була ув'язнена Варвара, прийшла одна іліопольська дівчина Юліанія. Вона спостерігала за Варварою на площі під час тортур і була вражена її мужністю і стійкістю. Побачивши через вікно темниці, що Варвара дивовижно зцілилася від своїх ран, вона сама захотіла постраждати за Христа і молилася, щоб Господь укріпив її. Наступного дня Варвара постала перед Мартіаном цілком здоровою, і він сказав їй: «Дівчино, подивися, які милосердні наші боги до тебе, вони зцілили твої рани». Варвара ж відповіла: «Ні, мене зцілив Христос Бог мій, який лікує різні хвороби, у якого я вірую і достойно поклоняюся, приносячи себе в жертву йому, і якого ти, нечестивий правителю, не можеш видіти своїми грішними очима». Ці слова дуже розлютили Мартіана, і він наказав повісити святу на дереві і стругати її тіло залізними кігтями, опалюючи її боки гарячими свічками, а по голові наказав бити її великим молотом. Свята Варвара, підкріпляема Божою благодаттю, стійко переносила усі муки. А юна Юліанія у цей час стояла серед натовпу і не могла стриматися від сліз. Сповнившись жалю до Варвари, вона не витерпіла і почала голосно кричати на Мартіана, називаючи його жорстоким і немилосердним. Мартіан зрозумів, що Ілюанія також християнка, і звелів схопити її й повісити на дереві поряд з Варварою. Тоді катування були продовжені. Свята ж Варвара молилася за себе і за свою сподвижницю Іюліанію, щоб милосердний Господь укріпив їх у цих тимчасових муках. Після цього Мартіан звелів зняти з мучениць увесь одяг і безчесно з побоями провести їх по всьому місту. Свята Варвара при цьому молилася: «Господи, Ти покриваєш хмарами небо, приховай наготу мою, щоб нечестивці не бачили мене». Тоді на місто опустився густий туман, який сховав святих мучениць.
Мартіан, зрозумівши, що не може схилити Варвару та Юліанію до ідолопоклонства, звелів усікти їх мечем. Діоскор настільки зненавидів свою дочку, що сам власними руками відсік голову святій Варварі. За переданням, пізніше він загинув від удару блискавки. У шостому столітті мощі святої великомучениці Варвари були перевезені до Константинополя, а у дванадцятому столітті донька візантійського імператора Олексія Коміна царівна Варвара вийшла заміж за київського князя Святополка Ізяславовича у хрещенні Михаїла і забрала мощі своєї святої до Києва, де вони перебувають і нині, у князь Володимирському соборі. Святій Варварі моляться, щоб не померти раптовою смертю, без сповіді та святого причастя. Пам'ять її звершується сімнадцятого грудня за новим стилем.